Ти ворог мій, а вчора звався другом. Ти хочеш знати правду, хто я є? Я той, хто захищає справедливість. Я той, хто не віддасть тобі своє. Не я прийшов до тебе з кулаками, не я прийшов із ненавистю в світ. Я вітер над українськими полями, я птах України, я козацький цвіт. Я той, хто знає слово мама, мова, і пісня, і молитва, і рушники. А що ти знаєш? Що, крім слова злоба, ти сієш смерть і траурні вінки? Ти ворог мій. Я мав тебе забрати, а ти прийшов, щоб знищити мене? Та почекай, настане час розплати для тих, хто зазіхає на святе. <laughs> Ти звеш мене бандерівцем, людино, а що ти знаєш про моїх дідів? Їх вже давно нема, та дух їх сила, а ти боїшся й досі їх слідів. Невже тебе в колисці не гойдали? Чи не тулила мама до грудей, чи, може, полином тебе кормила? Чом виріс диким катом для людей? Ти ворог мій, не я у цьому винен. Я щось скажу, а ти собі затям. Я не віддам тобі мою Вкраїну. Ніколи і ні за що не віддам.